Насть, ну що знову сталося? Ну невже твій мільйонер знову не покликав Марічку на побачення?
Я місяць чекала, поки вони будуть разом. А тут.
Насть, ну в житті не все так просто. Ну он, моя баба з дідом теж часто сварилися, але нічого, живуть. І твій Ібрагім запросить Марічку ще на побачення.
Все, неси мій телефон. Я поставлю цьому серіалу нуль з десяти.
Насть, ну тут така справа.
Ти що, проміняв мій телефон на обскубану курку?
Та ні, баба просто каже, треба картину забити. А в мене біля себе не було ні молотка, ні дрилі, ну я її телефоном.
Я скільки тобі разів казала не чіпати мій телефон. Що мені тепер робити?
Настя, ну я зайшов в Tehnoskarb, дивлюся, а там дрилі на акції, там такі знижки. Ну я й не втримався і взяв тобі ось це.
Ваня, ти що? Це ж найновіша модель. А на дриль тобі вистачило?
Та чому? Вистачило і на дриль, і на телефон.
Серйозно? Клас. Оце от Tehnoskarb молодець.